У нее спрашивают: how much? Она говорит: двести пятьдесят.
Общий фон, так, впятером, вперед.
С выдержкой надо, блядь, такой
Наоборот, типа он подкушен.
Не надо, да.
Пацаны, в этой каске
Куда-нибудь закидывай.
напиши сепаратист.
У зв'язку з неспокійними настроями в Україні, фестиваль татуювання, який проходить у місті Запоріжжі, колисці українського козацтва, де вільні незалежні люди споконвіку об'єднувались проти імперіалістичного пригнічення. Я цей фестиваль хочу присвятити єднанню українського народу заради спокою в країні, спільного розвитку та світлого майбутнього. Запрошую восьмого, дев'ятого, десятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року майстрів татуювання з усіх куточків нашої неньки України та друзів, які поважають Україну як державу, а українців як гідних людей, відвідати Бедлам Тату Convention. Цьогорічною темою для кращих татуювань дня вибрано українське національне патріотичне татуювання. Подробиці на бедлам крапка зп крапка юа. Завжди з вами патріот України Богдан Татуйович.